Давайте зараз порівняємо, скільки отримують ЗП депутатів, скільки звичайні люди, і скільки оці люди, які працюють онлайн, Всякі там фрілансери, туди-сюди ходять в кафешки, оце з макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. То давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне. да, скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі. Я навіть в цю тему не буду лізти. Я думаю, все зрозуміло. Далі середня полосна зарплата. От як ви думаєте, зайдіть в коменті, напишіть. Ну от як ви думаєте, скільки зазвичай люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю серед людей в нашій команді 8-10к -10 на місяці. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі айтішники, ось дивіться, за вересень середня у них, ти пазарно, не ну, айтішники, а більше це фріланс, телефон, тік-ток, Інстаграм, оця вся історія. Ютуб, відео, соцмережі, месенджери. Все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48к середня, 64 жовтень, листопад 70, що ви понімали, куди все рухається. І здавалось би, люди там щось чились, дипломи отримували тось все. І його так. Ні, ну в Києві там більш-менш люди можуть жити, але ж там все й дорожче. Розумієте? Розуміти, така от історія. І виходить, що дійсно це фрілансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може діяти, хто родилися, бо хто раніше зацікавився цим всім. Ну, як от я ще в студентські роки, ті зараз, по факту, ну це за це майбутнє. Поняли, вже ніхто ні тілік, не дивиться нічого. Багато в це робот, роботи заміняють. І люди сидять в шоці, все це життя вчились, досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива, у них же завжди була зарплата там ой-ой. А зараз що, роботи це все роблять, і сидить сварщик з нереальним досвідом і за голову вже тримається. І от всі, хто, в принципі, встигають час онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороть себе, ну от я думаю, зараз саме час. Якщо вам цікаво, самі знаєте де шукати поклик, натискаєте туди. Я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн. Розказую, як у нас люди в команді отримують там 50, 100, п'ятстоп'ятка карбованців на ну, наших українських на місяць. Просто от в телефоні там відео розповсюджують. Так, так далі у нас проект різних блогерів і на англомовному ринку є можливості. все, все туди ушло. Якщо вам цікаво, безкоштовно, абсолютно самі знаєте де шукати. Три крапки вгорі справа відкрити в браузері, і все. Це абсолютно безкоштовно для вас.